Мир вам, браття і сестри, рецепт дерунів картопляних. За 5 хвилин. Картопельку нашу. На грубі ближче, На грубі тертильці. Натираємо картопельку, натираємо. Там води ще цибулинка, трішки муки. яйце цибулька. Натираємо цибульку і картоплю. Я покажу так швидко-швидко. Ну, 5 хвилин і ви. Ті свої даруни зробили. Дивіться, картопля, цибулинка, дотираю того, щоб трошки більше було. І маєте швидкий сніданок чи вечеру чи перекуску за 5 хвилин. Натерли картопельки, вибили до картопельки яйце. Вибачаюся, бо швидкість. Яйце Всипали муки трішки. Далі перцю і солі. Все. Перемісили все разом. І на сковорідку на олії обсмажили і смачно. Дуже швидко, дуже корисно і дуже смачно з богом.